Привіт! Ви на каналі «Заходь на каву» і з вами я, його ведуча Анжела. На задньому фоні можете бачити наш український гарний прапор. Я думаю, в останньому моєму влозі ви бачили, як він мені дістався і як я тішилась від того. А сьогодні трішечки хочу поговорити з вами про дівчаче, про такі дівчачі маленькі таємниці, що знаходиться в моїй сумці. Тому що, як відомо, дівчача сумочка то просто кладязь таємниць, кладязь чогось цікавого і невідомого. Тому пропоную почати. У мене ось така сумочка ніжно-рожевого кольору, або ще, як кажуть, пильно-рожевого кольору. І перше, що мені попадається, це бутилочка з водою. Насправді, бутилочку з водою я з собою почала носити не так давно, але дивно те, що я дуже багато п'ю води. І завжди просила воду у своєї сестри, хоча вона п'є набагато менше води, ніж я. Якось це дивно було, і тому я вирішила, що мені теж треба з собою мати бутилочку з водою, а не клянчити постійно її у сестри. Наступне, ви зараз просто побачите, наскільки я обожнюю вологі і звичайні сухі серветки. Просто подивіться. Це дві пачки повних, дві пачки відкритих і пачка сухих серветок. І вони всі в мене лежать, тому що вологі серветки, вони потрібні просто завжди. Наступне — це ось такий блокнотик. Я обожнюю, коли в мене в сумочці завжди з собою блокнотик, тому що коли тобі треба щось швиденько записати, дуже зручно, коли він під рукою. Ну і як же без ручки? Цю ручку мені подарили в моєму садочку мої вихованці, і вона досі зі мною, нагадує мені про минулий час, коли ще я була поруч зі своїми маленькими діточками. Наступне, це так само в мене багато різних блисків і одна помадка. До речі, ось це ніби як плампер для губ, він має їх трошки збільшувати. Я цього не помітила, щоб він сильно збільшував губи, але пересушує він їх досить таки добре. Тому будьте уважні, тому що ходити потім з губами, ніби у вас там пустиня, не дуже приємно. Ось такий блиск. Я не знаю, наскільки взагалі він нормальний, тому що це якби просто куплений десь в якомусь місцевому магазинчику. Я просто згадала, як в дитинстві дуже любила такі блиски, вони були з різними ароматами, і тому просто схопила його, він був біля каси, і я його побачила і схопила. Ось такий блиск від Essence.
Дуже приємного кольору, він має трошки такий от якийсь коричнево-рожевий відтіночок, але не дуже сильний, це просто ніби як ваші губи, просто трошки поблискують. Але треба перевірити, я не впевнена, що компанія Essence вийшла з російського ринку. Я перевірю і вам в коментарях потім напишу, тому що я зараз намагаюся дуже добре за цим стежити, що вийшло з російського ринку, що ні, тому що спонсорувати країну-агресора зовсім геть не хочеться. І ось такий у мене, це не блиск, це помада в 11 відтінку. І ось такий бренд. На задньому фоні моя кицька портить мені меблі. Хтось після відео получить по своїй пухнастій дупі. Потім ось така розчісочка. Я думаю, що жодна дівчина без розчіски не виходить з дому. Взагалі, я хочу, щоб в мене була окрема розчіска для дому, окрема розчіска для сумочки, така, знаєте, маленька, яку можна просто кинути, вона собі не буде займати багато місця. Але ось ця розчіска, вона настільки комфортна, що я просто з нею не хочу розставатись. Вона мені дуже-дуже подобається. Наступне, це ось такі парфюми. Я не зраджую своїм DP, зараз, щоб вам було краще видно, DP Perfumes, в мене аж 10 аромат. На зиму я брала собі аромат минулої зими такий з апельсинкою. Він мені теж сподобався, але з цим ароматом мені робили набагато більше компліментів, ніж з тим. Тому я вирішила до нього повернутися. І в мене є аптечка. На жаль, вона дуже відсвічує, вам погано видно. У мене тут ось так. Таблеточки від голови, від алергії. Я алергік, тому таблетки від алергії у мене завжди мають бути при собі, щоб в разі чого зразу випити і мені стало легше. І це вік, чи я не знаю, але тепер в мене з'явилась і ось така штука в моїй сумочці. Наступне це гаманець, ось такий приємний колір в нього, мені дуже подобається. Таке, знаєте, ніби грозове небо. Потім нещодавно я була в Монобанку, замовила собі картку, нарешті я її отримала, і ось такі документики досі не витягнула з своєї сумочки. Навушники, куди ж без навушників. Музика нас супроводжує повсюди, і я дуже люблю їхати в маршрутці або кудись іти, і щоб на фоні грала музичка. Далі пластирів. Без пластирів я не можу, тому що в мене завжди якісь мозолі від нового взуття, від старого взуття. Завжди мозолі, тому пластир мені завжди потрібен. Далі, що я ще бачу, це ось така резиночка. Резиночка теж дуже необхідна, в разі чого заколоти волосся.
Має завжди бути при мені. Наступне — це ось такий антисептик. Я не користувалась довгий час антисептиком, але ось цей мене вразив своїм ароматом, мені його подарували, і після цього я задумалася, що мені треба придбати антисептик, але мені не подобається саме ось такий формат гелю, що ти його капаєш на руку і розмазуєш. Мені здається, в спреї буде набагато краще. Тому хочу придбати собі наступний в спреї. Наступне, що я бачу, це... А, в мене порожня сумочка, все. Більше в мене нічого нема. Ось таке наповнення моєї сумочки наразі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ми з вами трішки ближче познайомились, тому що по наповненню сумки можна теж трішечки дізнатися щось про людину. До нових зустрічей! Дуже вас всіх люблю. Пишіть в коментарях, де ви зараз, як ваш настрій. Я трошки перестала говорити про Херсон, і цьому є одна з таких найвагоміших причин – це те, що наразі мої батьки не можуть якось дуже багато чого розповісти, що там відбувається, тому що ще більше зараз стало контролю, ще більше зараз перевіряють, і зв'язку з ними теж майже нема, то трошки вони виходять на зв'язок, буквально пару хвилин сказати, що все добре, то знову з ними пару днів може не бути зв'язку. А казати вам непровірену інформацію я не хочу. Тому не подумайте, що я забула про Херсон або якось так, знаєте, все, почала жити звичайним життям, якось минуле забулось. Ні, просто я не хочу бути голословною. Тому, якщо буде якась інформація, в якій я буду впевнена на 100%, хоча б на 99%, тому що на 100% зараз, знаєте, я зрозуміла, не можна бути впевненим взагалі ні в чому, то я буду ділитись, буду вам розповідати, як тільки буде якась перевірена мною інформація, яку я буду дійсно знати, що вона хоча б на 99% правдива. Ну а наразі все, до побачення і до нових зустрічей. Пока-пока!